Слава Ісусу Христу! Ми наближаємося до великого свята Пасхи, Воскресіння Господнього. І в цю неділю ми згадуємо пам'ять такої святої Марії Єгипетської, яка була дуже велика грішниця, пізніше пішла на пустелю, там жила довго, каялася з гріхів. І ось Євангеліє саме про велике Боже милосердя. Ця подія, здається, такий фрагмент, віконечко в життя Христове, в життя людини. Але в цьому віконечку дуже багато можемо ми збагнути, зрозуміти і усвідомити, що ця подія, яка відбулася багато століть назад, навіть тисячоліть, але це подія, в якій кожен із нас міг бути. На місці цієї жінки кожен із нас міг бути. На місці цього чоловіка, який запросив Ісуса в гості, також кожен із нас міг бути. Також ті люди, які потім казали, хто це такий, що може гріхи відпускати. Отже, кожен із нас на цьому місці може бути. Ми не можемо бути тільки спостерігачами збоку, ось щось таке відбулося. І це життя кожної людини. І кожна людина може там опинитися. А Ісус той самий завжди, той самий, Він і сьогодні той самий. Тільки, звичайно, зовсім в іншому, скажімо, ну, вимірі. Але Ісус той самий. І сьогодні ми можемо запросити Ісуса до себе в хату. Ми можемо також принести Йому свою любов і шукати милосердя. Сьогодні також. Тому що Ісус той самий. Він послав своїх учнів на край світу, щоб вони несли Його ім'я, Його Духа, Його любов і милосердя. Можемо спитати, чому ця жінка так себе впокорила перед тими чоловіками, людьми, які там були? Це було її впокорення. Це значить, що її душа дуже була збідована, спустошена. І ніхто не міг цю душу наповнити, ніхто. Навіть те, що цей чоловік фарисей каже, що вона грішниця в місті, тобто її всі в місті знали. І всі розуміли, це грішниця, все.
Ніщо не могло її наповнити. Ми не знаємо, чим вона займалася і що, але була грішниця. Переважно в таких ситуаціях це життя розпусне. Тому що, ну, жінка, що вона могла яким гріхом там займатися іншим? І ось вона тут почула про Ісуса і долає всі перешкоди. Напевно, там якась охорона була в цьому будинку, ну, якийсь хтось пильнував цей будинок і дивився, щоб хтось не зайшов. Вона це все долає. Вона знає, що вона має зробити. Взяла це миро, купила, купила, тому що воно дороге, бачимо, як Ісус говорить, миром пахучим, дорогоцінним, вона намастила йому ноги. Вона знає, що вона хоче принести Ісусу. Свій біль, свою спустошену душу. І це виявилося саме в такий спосіб. Вона цілує ці ноги, сльозами обмиває, волоссям витирає, миром мастить. Так, це була, напевно, дуже якась зворушлива картина для Ісуса. Для людей ні, тому що вони одразу засудили її, включно з тим фарисеєм. Але дивіться, як Ісус дуже делікатно, Він не каже, ти там фарисей такий, такий, ні. Ісус просто розповідає притчу на відповідь його тих питань і тих звинувачень. І цей Симон сам стає суддею свого вчинку. І він оцінює правильно. Тому, кому багато прощено, напевно, буде більше цінити. Отже, можемо по тому побачити, як для Ісуса немає ніяких перешкод чути наші думки. Якщо Ісус, бувши в цьому обмеженому світі, і Він так точно відчитав думки цього фарисея, то уявіть собі тепер, коли Ісус вже є в зовсім іншому світі, для Нього наші думки не є закриті. В одному місці Він в своїй науці каже, що немає нічого сховано, що не виявиться, нічого закритого, що не стане знаним. Люди багато ховають своїх вчинків, ховають своїх думок.
Але це, напевно, Ісус так дивиться на нас, на людей, як, наприклад, коли мала дитина, скажімо, щось там хоче сховати від тата з мамою. Ну, ясно, що ця дитина нічого не сховає, мама з татом тільки хіба усміхнуться на це, і, і все ясно буде. Але ця дитина думає, що вона сховала. Напевно, так Ісус дивиться, коли ми хочемо щось сховати. Ну, немає можливості сховати. Воно є, просто є життям, і воно проявляється. Думка, слово, вчинок. І важливо, щоб ми десь почули цю потребу прийти з покаянням. Тому що бачимо, як Ісус, яка позиція Ісуса? Позиція Ісуса – прощати будь-які гріхи. В одному місці, коли учні питали, скільки разів ми маємо прощати, якщо хтось до нас прийде з покаянням, він каже, не кажу вам скільки, але до сімдесят раз по сім. Тобто безконечно, завжди. Якщо людина йде з покаянням, якщо ми бачимо її покаяння, коли вона не йде з покаянням, ну то як її прощати? Ну, щоб вона отримала прощення, їй треба йти з покаянням. І ось ця жінка приходить, щоб виявити своє смирення і покору. І вона багато там не говорить, взагалі нічого не говорить. Її вчинки говорять, її сльози говорять. Ісус знає, що вона страждає, що вона є зранена і що треба її зцілити. Ісус це знає, йому не треба говорити. Йому не треба говорити, що там в нас є. Ні, нам треба прийти так, щоб Ісус сказав, твої гріхи прощаються, твоя душа зцілюється. Тому що хто отримує багато прощень, той багато любить. І тому присутність Ісуса з нами – це є завжди така велика надія, велика надія на зцілення нашої душі. Тому що від чого людина найбільше страждає? Від своєї душі, від своїх зранень. Вони є різні. Не раз такі, що ми навіть не знаємо. Десь, може, в дитинстві, Нас так зранили, що тепер ми починаємо всіх не раз ненавидіти, щоб віддати цим, як би скажемо, ці рани помститися. І коли ця людина отримує в майбутньому, наприклад, владу, силу, вона тоді хоче це все перевернути догори дном. Тому що вона не була зцілена, вона не була оздоровлена, вона не знала, до кого йти. Вона все своє життя живе ображена десь там всередині душі, вона всіх ненавидить. Зовні робить картину, що вона дуже, може, культурна, дуже всіх любить, шанує і якісь добрі вчинки робить. Насправді вона нещасна. Тому що вона ніколи не прийшла до Ісуса глибоко і щиро, так само, як ця жінка. Фарисей також Ісуса запросив додому, але він не отримав тої ласки, яку отримала ця жінка. Ісус був в нього вдома, прийшов, але цей фарисей не настроєний так. Він каже, якщо би це був пророк, він би знав. Отже, він навіть сумнівається в пророчій функції, ну, взагалі в покликанні Христовому як пророка, і він цьому сумнівається. Він не впевнений. Ну, він його запросив, бо це було, ну, дуже так, скажімо, Ісуса мати в себе в гостях, це було щось велике. Тому що всі могли, ну, якось підтвердити дійсно авторитет Ісуса. Хоч з ним не були згідні, його осуджували, але авторитет його ніхто не міг заперечити. І навіть коли запрошували, бачите, він не дав ні води, ні поцілунку, ні олії не намастив голови, а це було вияв такої пошани. Коли е, хтось заходив в гості, в першу чергу там ті слуги давали воду, щоб помити ноги, тому що люди ходили в сандалях, в поросі, по дорогах, і ноги завжди були, ну, скажімо, в поросі такому. І тому, коли приходили до хати, завжди господар дбав, щоб тим гостям помили ноги, слуги. Як пізніше Ісус це зробить своїм учням. А тут бачимо, він навіть тим знехтував. Це була, ну, така дуже необхідна, е, скажімо, необхідний вчинок такий. Жест пошани. Але він не дав нічого. Ісус йому не дорікав спочатку зовсім. Але коли цей почав осуджувати жінку, Ісус йому показує.
Як вони з ним поступили? Як цей фарисей, котрий навіть не дав такої пошани помити ноги. А ця жінка своїм, своїм волоссям витирає, сльозами миє і миром пахучим намащує ноги. Тобто це вияв, бачимо, людини, яка почула потребу в Ісусі, а друга не почула. Вона хотіла лише мати якийсь статус в суспільстві тим, що прийняв цей чоловік Ісуса до себе в гості. Але для душі він не чекав від Ісуса щось, не шукав в нього. Він був певний, що він знає, можливо, більше, як Ісус, він фарисей, він книжник, він вчить Слово Боже, він учитель народу, значить, він має статус високий і, можливо, вищий від Ісуса. Тому він не отримав. Але ця жінка, вона не мала нічого, вона все втратила і нічого не здобула, тому що гріхи спустошили її, і вона шукала прощення, любові, милосердя, зцілення її любові. Вона потребувала, щоб її любов була зцілена. Ісус її зцілює. Це дійсно великий такий знак. І це є такий вчинок життя, який триває завжди. І сьогодні ми можемо з нього черпати, роздумуючи про ту радість жінки, про її таку смиренність і покору, ми самі будемо наповнюватися, якщо ми, звичайно, десь себе, ну, будемо старатися утотожнити. Бо якщо ми станемо на сторону тих людей, які збоку, і дивилися на неї, як дійсно така, що торкається Ісуса, вона не має права, і ми будемо ставати суддями, ми не отримаємо нічого. А від того, що ми йдемо молитися, чи йдемо до церкви, це нічого не буде мати значення. Так само, як цей фарисей. Щоб ми отримали, нам треба прийти з великим покаянням. Якщо пригадаємо фарисея Митаря, щось подібне. Митар бив себе груди, каже: «Отче, будь мені милостивий». Все. Другий каже: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як цей митар». Ось, подібна ситуація. Тому нам в житті важливо такі, такі ось події з Євангелія пригадувати, щоб ми себе десь приєднували на якусь сторону. Чи на цю сторону жінки з таким покаянням до Ісуса йдемо, чи ми стаємо суддями багатьох речей, про які ми не знаємо, але стававши суддями, ми себе возносимо, що маємо право щось таке судити, але в очах Божих це неправильно.
Тому це є школа, ми вчимося. Як діти в школі вчаться, як то правильно щось зробити, щось вирахувати, ми також вчимося, як правильно жити, як правильно думати, яку дорогу прийняти. І колись дадуть нам оцінку. Ця оцінка – це буде оцінка Христова. Як Він скаже. Якщо наша така позиція, наша, наш вчинок Ісусові дійсно сподобається, Він скаже: прощаються тобі твої гріхи, йди в мирі. І ця Божа любов наповнить цю людську душу вповні, та людина отримує заспокоєння. Може, вона в своєму житті ніколи цього заспокоєння не мала, тут вона переживе повноту миру, початок Царства Божого. І коли по тій дорозі піде, вона зайде в повноту цього Божого миру. Коли ж стати на другу сторону, значить, ця людина може нічого не мати. Вона вийде неоправдана, як цей фарисей з храму вийшов неоправданий, хоч він дуже щиро молився. Навіть казав Богові, що він там йому пожертвував, десятини якісь всякі інші. Але він вийшов неоправданий, тому що Бог потребує серця. Серце потребує. Бо серце нам даровано ним саме для того, щоб ми в ньому мали Бога. А світ, в якому ми живемо, щоб він був зовні, тоді буде порядок в нашому житті. Но коли приходить гріх, тоді все міняється. Світ, дух світу заповзає в серце, а Бога виганяє назовні. І тоді людина нещасна. Тоді вона терпить, збідована, спустошена, зранена. І вся наша християнська дорога – це є здобуття саме цього, щоб в наше серце Бог прийшов. А світ, дух світу, в якому ми живемо, він був зовні. І тоді Бог буде нас вести у своє царство. Там, де вже ніхто не плаче, не страждає, не вмирає, там живуть у повній Божій красі, величі, славі, любові, в мирі. Це є то. Тому дякуємо Богові за Його велику любов до нас, за те, що Він посилає нам Спасителя. Він подбав за нас, Він знав, що без Нього ми не спасемося. Тільки через милосердя Христове ми можемо спастися. Цього вам бажаю, щоб ми всі могли це милосердя отримати і цим милосердям спастися. Слава Ісусу Христу!